Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про динаміку роботи Верховної Ради України. Гість нашої студії – політолог Сергій Таран. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити дійсно про динаміку роботи Верховної Ради, чи можна назвати роботу народних депутатів дійсно активною, яскравою, помітною і такою, яка рухає Україну вперед насправді?
Ну, напевно, це чи не вперше в роботі цього парламенту там з'явились підстави для оптимізму. Тому що ми бачимо, що вимоги від Європи ухвалювати законопроекти, які би сприяли і були потрібні для підписання асоціації, дуже позитивно вплинули на роботу в парламенті. І ми чи не вперше побачили дружне голосування за європейські законопроекти як з боку влади, так і з боку опозиції. Більше того, ті законопроекти, які в контексті європейської інтеграції будуть винесені на порядок денний, теж є дуже позитивними, теж сприймаються і владою, і опозицією, і, звичайно, саме головне, що вони сприймаються суспільством. І от ми зараз, наприклад, вперше бачимо, що буде розглядатися новий закон про прокуратуру, який значно зменшить повноваження прокуратури і зробить її більш європейською, і закон про міліцію, і цікавий законопроект щодо створення Національного бюро розслідувань. Це ті всі речі, які дуже потрібні країні, і от парламент починає за них голосувати, і ми не бачимо ні бійок, ні тих всіх негативних речей, які ще були донедавна.
Але така консолідація, вона триватиме рівно до саміту Україна-ЄС і до підписання угоди?
Ну, це такий, як то кажуть, тестер, євротестер, який отримали депутати, що може статися, якщо у влади є чітка стратегія здійснення якихось реформ і змін. І тоді ми бачимо, є голосування і є злагоджена робота, нема блокувань і нема всіх тих негараздів, які були донедавна. Тому, звичайно, цей тестер депутати отримали, парламент отримав, отримало суспільство. Звичайно, залишається сподіватися, що якщо угода буде підписана, то ця тенденція збережеться. І подивіться, вже зараз ніхто не говорить про розпуск парламенту. Вже ніхто не говорить про те, що ось-ось-ось буде парламент новий, причому за дуже новим, незрозумілим нікому законом про вибори. Зараз ми про це не говоримо. Тому тенденція позитивна. Якщо угода про асоціацію буде підписана, я переконаний, що ця тенденція буде збережена.
Як ви вважаєте, наскільки позитивна чи негативна тенденція позбавлення мандатів народних депутатів?
Це, звичайно, негативна тенденція позбавлення, і це незалежно від того, якого депутата позбавляють. По великому рахунку, якщо говорити про ті проблеми, які існують в парламенті, то це, звичайно, залишилася тенденція, коли депутатів позбавляють мандата рішенням суду. Це абсурд. Тому що це скасування і принципу депутатської недоторканності, що є базовою для будь-якого європейського парламенту. Це взагалі означає те, що депутати втрачають свій статус, і парламент, якщо так триватиме, то стане не таким вже й незалежним органом, як ми собі це уявляємо. І, звичайно, це погано. Більше того, в парламенті розглядаються інші достатньо негативні пропозиції щодо роботи регламенту, наприклад, про утворення фракцій, які би складали не число найменшої фракції, яка пройшла в парламент, а, ну, наприклад, число чоловік 15.
Угу.
І що це вийде? Це вийде так, що виборці голосували за одні партії, і теоретично саме ті партії мають створити фракції. А депутати будуть створювати якісь свої фракції, зокрема ті так звані незалежні, які зараз є в парламенті, які абсолютно не відображатимуть те, що хочуть виборці. І взагалі не зрозуміло, які інтереси захищатимуть ті фракції, які утворяться в парламенті, не на основі партій, за які голосували в парламенті, а на основі якихось власних, суто своїх, а не виборців інтересів. Тому, звичайно, ми не можемо сказати про те, що все в парламенті вже ідеально. Але відбулись певні позитивні тенденції, спільні голосування за потрібні для суспільства закони, але й залишились ті негативи, зокрема, от зняття мандатів з тих депутатів, які з якихось причин не подобаються владі.
Взагалі, от порівняно з першими днями після виборів народних депутатів і зараз, які відмінності між тією радою і нинішньою?
Ну, основна відмінність, напевно, це те, що вже зараз мало хто говорить про розпуск парламенту, тому що як тільки оцей парламент зайшов в стіни на Грушевського, одразу почались розмови, що цей парламент довго не проіснує. Зараз тимчасово ці розмови зупинились, тобто відбувалася певна стабілізація. І це певний позитив. Звичайно, є натяки на те, що цей парламент буде ухвалювати програму реформ, яка теоретично може з'явитися після Вільнюського саміту. Це теж дуже важливо, тому що як тільки парламент обрався, то єдиної стратегії в якийсь бік не було.
Угу.
Ну, зрозуміло, що не було з боку опозиції, бо вона не мала більшості. Але з боку влади також досі не було заявлено про якусь стратегію розвитку економіки, перетворень в суспільстві. Зараз з появою євроінтеграції з'явились натяки, що принаймні цей порядок денний буде великою мірою пропонуватись Брюсселем, так як це вони пропонували багатьом країнам колишнього Варшавського договору. Але це те, що зараз ми бачимо, теоретично може відрізняти той парламент, який був обраний, від того парламенту, що є.
Ну, з огляду на ті реакції, наприклад, України на слова представників ЄС, чи, на ваш погляд, прийме Україна, зокрема і парламент, ті зауваження, ту модель розвитку України, яку запропонують Євросоюзі? Чи знову ж таки наші парламентарі будуть відстоювати певні інтереси, і які відповідають певним нюансам України?
Мені здається, що на рівні парламенту проблем не буде, тому що, по великому рахунку, ті еліти, які в тому числі представлені в парламенту, вони вже давно інтегрувалися в Європейський Союз. Вони там тримають гроші, вони там мають бізнес, вони туди їздять відпочивати. Для них, для еліт, не існує альтернативи, чи Митний Союз, чи Європейський Союз. Для них це цілком зрозуміло, що порівнювати, наприклад, Митний Союз і Європейський Союз, це все одно, що порівнювати Європейську лігу чемпіонів з другою лігою чемпіонату України.
Угу.
Це різні речі. Тобто для еліт є вибір. І ті еліти, які представлені в парламенті, звичайно, будуть дотримуватись цього курсу. Але може бути на зовсім високому рівні, на рівні президента, затримки в тому разі, якщо не будуть прийняті українською владою рішучі заходи до того, щоб у нас не було останнього політв'язня. От якщо це буде зроблено, тоді можна достатньо оптимістично дивитися на майбутнє, в тому числі європейської інтеграції. Але якщо залишиться політв'язень, то тоді, звичайно, можуть бути проблеми. Але це не будуть проблеми, які будуть породжені парламентом.
А ким чи чим? Які можуть бути причини, які можуть загрожувати?
Ну, звичайно. Я не скажу свою думку, я підтверджу ту думку, яка існує в європейській спільноті, що основне рішення зараз – це політичне рішення за президентом.
Угу.
Від нього очікують рішучих дій, не від парламенту. От, до речі, ще цікава тенденція в зв'язку з європейською інтеграцією, там з'явилися ще такі дуже цікаві тенденції в парламенті. Це не те, наприклад, що в парламенті знову почали дискутувати бюджет. От одразу після свого обрання парламент поступово почав втрачати свою функцію як трибуни для обговорення найважливішого документу, за який має голосувати Верховна Рада, за бюджет. І бюджет голосувався одразу, тому що рішення, очевидно, приймалось не в парламенті, а на Банковій. А от зараз, от буквально цими днями, от парламент навіть під час попереднього розгляду на рівні там дискусій в комітетах відхилив той законопроект бюджету на 2014 рік, який запропонований був уряд. Тобто парламент навіть почав дискутувати щодо бюджету. Це теж позитивна тенденція. От та позитивна тенденція з'явилася, що там, наприклад, створена міжфракційна група, яка називається «Громадянська платформа», яку очолили від влади Юрій Мірошниченко, а від опозиції Андрій Шевченко, яка займається тим, що приймає законопроекти на обговорення, на дискусію, які запропоновані представниками громадянського суспільства.
Цікаво, от які з них зараз такі найважливіші, стоять найцікавіші?
Ну, перше, що буде пропонуватися цьому міжфракційному об'єднанню, це закони, які торкаються засобів масової інформації. Це роздержавлення засобів масової інформації і це створення громадського мовлення. Це те, що дуже актуально. Також,
Невже тільки це турбує українців?
ні, ну, звичайно, з чогось треба починати.
Чи?
Ну, ще дуже важливий законопроект, який теж буде, ініціатива, яка буде пропонуватися, це поправки до нині діючого закону про референдум. Це важливо, тому що якщо той закон про референдум, який нині існує в Україні, буде до кінця доведений, то ми матимемо неконституційну країну. Тому що, зокрема, закон про референдум передбачає зміну Конституції в неконституційний спосіб. Це дуже погано, тому що це означатиме, що Конституції у нас немає. От громадськість пропонує це змінити і скасувати.
Громадськість – це об'єднання, асоціації.
Це є низка громадських організацій, які, зокрема, займаються тим, що пропонують законопроекти, які якісно змінюють суспільство українське, і пропонують ці законопроекти оцій от міжфракційній групі.
А які шанси, що дійсно цей законопроект, він в такому ж вигляді, ну, з таким же посилом дійде і стане законом? Чи, можливо, настільки видозміниться, що Ну, просто громадськість втратить сенс надсилати туди свої законопроекти.
Ну, можна точно сказати, що якщо громадськість не пропонуватиме ніяких змін, то він точно не зміниться.
Угу.
Тому
Це хоча б спроба, так, довести.
це початок дискусії.
Угу.
І пропонуючи ці законопроекти, ну, от ми, представники громадськості, свідомі того, що це не дуже просто. І що там будуть дискусії, не так все це легко буде. Але треба з чогось починати. Хоча, наприклад, такі законопроекти, як про роздержавлення українських ЗМІ чи про створення громадського мовлення, ну, здавалося б, не має бути ніяких проблем, тому що про це фактично заявляють всі політичні сили, і не перший рік. Тому ми маємо пропонувати ці речі, і якщо депутати будуть відмовлятися, їм буде достатньо важко, тому що вони не будуть виконувати тих обіцянок, які давали виборцям.
Ну, зокрема, якщо говорити про подальший розвиток України, про євроінтеграційні намагання, спроби і ухвалення законів, так само далі буде ухвалення бюджету на 2014 рік. Якщо говорити про довготривалу перспективу, куди ми йдемо і, на ваш погляд, яке політичне майбутнє в Україні?
Я думаю, що однозначно, що зараз всі політичні процеси прив'язані до Вільнюського саміту. І ми чудово розуміємо, що якщо Україна підпише угоду про асоціацію, курс України буде трохи змінений. В ньому більше з'явиться смисла, і у влади з'явиться більше стратегії. Тому що треба буде виконувати певні зобов'язання і виконувати ті зобов'язання, які є в цій угоді про асоціацію. Там дуже є багато речей. Там є речі, які торкаються і боротьби з корупцією, це найважливіше питання для українського суспільства. І ті речі, які торкаються дуже громадян. От, наприклад, там є закладені речі, які змушуватимуть олігархів вкладати в екологічний захист своїх підприємств. Це дуже величезна проблема для сходу країни.
Угу.
Ну, хто поїде туди, переконається, наскільки яке там повітря, яке вода. Так от, угода про асоціацію, зокрема, передбачає ініціативи, які змушуватимуть щось робити з довкіллям. Там є речі, які, наприклад, пов'язані з більш серйозними вимогами до продуктів харчування. Ми теж знаємо, що це в Україні може бути проблемою. Тобто угода про асоціацію – це достатньо серйозне домашнє завдання для української влади. І якщо влада підпише цю угоду про асоціацію, то в роботі парламенту з'явиться більше сенсу і у влади більше стратегії. Звичайно, буде дуже багато проблем ближче до 2015 року, коли буде достатньо гостра боротьба, тому що я думаю, що ті, хто зараз наближений до сім'ї президента, вони розуміють, що втрачати владу їм буде дуже незручно. І тому буде дуже жорстка боротьба в 2015 році. Є величезна проблема, наприклад, в Києві з тим, що у нас немає виборів, і у нас нелегітимна влада. І це породжує постійну кризу в столиці. Якщо ми не матимемо виборів в Києві, то може й не матимемо виборів і в 2015 році. Тому у нас є багато проблем. Але все-таки підписання угоди про асоціацію задає оту от точку неповоротності, після якої можуть початись позитивні зміни.
Ну, певно, Україна так само не зможе просто втратити Росію як свого економічного партнера, як сусіда, як в цьому напрямку балансувати і домовитися про конструктивну роботу?
А не треба нічого придумати. Треба подивитися, як покращили стосунки країни Балтики, країни колишнього Варшавського договору, коли вони вступали в європейську спільноту і НАТО. Тоді теж, якщо ми пам'ятаємо, було дуже багато тиску з боку Росії і навіть таких геополітичних погроз, що станеться, якщо, наприклад, Польща увійде в НАТО, або якщо, наприклад, потім країни Балтики увійдуть в НАТО. Але як тільки ці країни стали членами європейської і євроатлантичної спільноти, стосунки між ними і Росією різко покращилися, тому що Росія зрозуміла, все, от вони втрачені, з ними вже їх не можна повернути назад. Тому з ними треба дружити, тому що вони поряд, це цікаві ринки, це сусіди, і зараз між ними прекрасні стосунки. Я глибоко переконаний, якщо Україна підпише угоду про асоціацію і потім справді після цього здійснить заходи, які би створили з нашого суспільства європейське суспільство, стосунки між Україною і Росією будуть тільки покращуватися. Так само Росія зацікавлена в тому, щоб мати гарного сусіда поряд, щоб вийти на його ринки, щоб мати доступ до технологій, отримувати такі технології. Тобто це, безперечно, стосунки між Україною і Росією набагато покращаться, якщо Україна остаточно зробить геополітичний вибір. Ну от знаєте, як малі діти, от вони катають істерики тоді, коли вони бачать, що на них реагують. А якщо Україна не буде реагувати на цю істерику, то поведінка нашого сусіда дуже зміниться.
Пане Сергію, я вам дякую за аналітику. Я думаю, що час покаже, як буде, які будуть результати. Дякую вам, що прийшли. Нагадаю, це був власний погляд політолога Сергія Тарана. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».